Hulk hogan – людина, яка зруйнувала всі стіни між шоу-бізнесом та реслінгом, вивівши його в мейнстрим. І хоч ініціатором цього був Вінс Макмен, саме виграш тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року головного чемпіонства поклало початок, як тоді доволі вдало підмітив Горіла Монсун, Халкоманії. Я би міг багато говорити про те, як Халк приніс багато популярність реслінгу завдяки союзу з багатьма зірками кіно і музики, про те, що тоді Халкоманьяком був, напевно, кожен другий чи третій С Ш А, і не тільки, однак зараз я б хотів би зосередитись на його успіхах на ринзі. Більшість поєдинків Хогана проходили з суперниками, яких вважали непереможними монстрами, використовуючи формат, що став майже рутинним. Щодо ж тих, хто саме протистояв Хогану, то це були, до прикладу, Кінг-Конг Банді, Ренді Севедж, Біг Джон Стад, Дон Мурако, Камало, Роді Пайпер, Землетрус та інші. Але найбільше матчів проти нього провів саме Пол Орндорф, причому кожен збрав неймовірну кількість глядачів. Однак, попри популярність Халка, дехто бажав йому смерті. Нагадаю, тоді Вінс Макмен хотів провести революцію та фактично закопати Ен дабл ю ей, тодішнього монополіста реслінгу. Тому коли wwf приїжджали на їхню територію, вони були в ярості. І ось однієї ночі перед шоу в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році чемпіон Ен дабл ю ей Харлі Рейс з'явився на арені, де wwe збиралися проводити шоу, і спалив ринг. Хоча в деяких інтерв'ю вказувалося, що Харлі хотів тільки це зробити. Хогану розповіли про це, а також попередили, що Рейс хоче його вбити. Халкстер все ж пішов на шоу, після того як випив трохи вина. У нього були проблеми зі шлунком, і коли він користувався туалетом, Дейві Бой Сміт почав кричати, що Рейс тут. І Хоган, пам'ятаючи про попередження раніше, вибіг з туалету так швидко, як тільки зміг. Коли він вийшов, Рейс чекав на нього в коридорі зі своїм дев'ятиміліметровим пістолетом, який він направив на Халкстера. Харлі сказав йому, що хотів прострелити йому колінну чашечку, але не натиснув на курок, бо знав, що працюватиме з ним в майбутньому. Цікаво, що коли Рейса запитали про це в інтерв'ю, він відмовився коментувати. І хоч деталі можуть бути вигаданими, факт того, що Харлі наставив Хогану пістолет, є правдивим. Далі варто згадати знамените протистояння з Андре Гігантом, про яке в мене на каналі є відео. Під час їхньої ворожнечі вони зійшлись в найрозрекламованішому матчі на WrestleMania три за головний титул, але на цьому шоу Хоган залишився при своєму.
Потім вони зійшлися в ще декількох матчах, але титул залишався в Халкстера. Наступним суперником був Тед Дібіасі, котрий хотів купити титул. Хоган відмовився і натомість зіткнувся з мільйонером в серії матчів. Після того, як Тед програв ці матчі, він купив контракт Андре у січні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Дібіасі планував допомогти Андре виграти титул, після чого б Андре віддав мільйонеру титул. І ось п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на головній події суботнього вечора на очах у тридцяти трьох мільйонів глядачів Хоган остаточно програв титул Андре. Після того, як гігант провів belly-to-belly суплекс Хогану, Ерл Хепнер зарахував утримання, в той час як ліве плече Хогана явно вирвалось. Після поєдинку, щоб завершити свою ділову угоду, Андре передав чемпіонський титул Дібіасі. В результаті титул чемпіона світу wwf у важкій вазі вперше за свою двадцятип'ятирічну історію став вакантним, оскільки тодішній президент wwf Джек Тані постановив, що титул не може бути проданим. Тому двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на WrestleMania чотири був організований турнір за вакантне чемпіонство, який в фіналі за допомогою Халка Хогана виграв Ренді Севедж. Під час тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Mega Powers були однією з найпопулярніших облич федерації, котрі протистояли Теду Дібіасі з Андре та Хінаном, Біг Босмену та One Man Gang та іншим. Однак на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року команді Халка та Ренді почали з'являтися проблеми. Тоді Хоган взяв собі міс Елізабет менеджером, що не зовсім сподобалось ревнивому Ренді. Далі п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року під час королівської битви Хоган випадково вибив Севіджа з матчу, і вони почали битися, поки Елізабет не розлучила їх. третього лютого Севідж і Хоган зіткнулися з вежами-близнюками. Але після того, як Акім викинув Ренді, він приземлився на Елізабет. Халк на руках відніс її назад, що так розлютило Севідж, що він покинув Хогана пізніше в матчі. Друзі почали палку суперечку, в якій Ренді заявив, що Хоган був гіршим реслером за нього, і що він хотів викрасти в нього Елізабет. А далі Севідж просто напав на Халка, що породило розпад Мега Пауерс. Далі він продовжував атаки на свого партнера та напав на друга Хогана Брутуса Біфкейка, коли той намагався втрутитися, перш ніж його відокремила охорона. Тому другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на WrestleMania п'ять був призначений матч між колишніми друзями за головний титул федерації. Перед поєдинком Севідж був госпіталізований з інфікованим ліктем, але виписався з лікарні, щоб провести матч з Хоганом, незважаючи на те, що він носив важку пов'язку на лікті та був хворий через інфекцію, все-таки зумів показати доволі якісний матч, в якому, щоправда, зазнав поразку.
Другий рейн Хогана тривав рік, протягом якого він захищав титул у двох матчах проти Севіджа в квітні, які він обидва рази програв в результаті відліку, перш ніж переміг Біг Босмана в матчі в сталевій клітці на головній події суботнього вечора, який вийшов в ефір двадцять сьомого травня. Крім того, під час другого правління Хогана як чемпіона, той протистояв Зевсу, з котрим він знімався в одному фільмі, його протистояння використовувалося як рекламна кампанія. А вже з настанням тисяча дев'ятсот дев'яностого року на королівській битві фанати wwf вперше побачили, коли зіткнулися найбільші зірки компанії – Hulk Hogan та Останній воїн. Армія фанатів воїна кожного дня збільшилась з моменту його дебюту в компанії, тому було вирішено з'єднати їх один проти одного. Правда, попередньо вони невеликий проміжок часу проіснували як команда, але недовго. Після ж розпаду Халк і Останній воїн рятували один одного від атак землетрусу, однак кожного разу вони, здавалося, не цінували дії один одного. В подальшому Хоган кинув виклик воїну, який він назвав Ultimate Challenge, де на кону були два головні титули компанії. Воїн погодився, і визначальний момент для нього стався першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в головній події WrestleMania шість. Тоді після свого фірмового Warrior Splash він виграв матч. Хоган люб'язно передав свій титул і підняв руку подвійного чемпіона, офіційно відзначивши зміну варти в професійному реслінгу. Це, безумовно, був пік популярності воїна, який дав змогу Халку піти на відпочинок та почати нову сторінку в історії головного чемпіонства. Після виграшу головного чемпіонства воїн вакантував свій інтерконтинентальний титул, оскільки за тодішніми правилами wwf реслер не мав права тримати два чемпіонства. Його перша ворожнеча в якості головного чемпіона була з Ріком Рудом. Хоча спочатку суперництво принесло пристойні цифри, інтрига швидко зникла. Це й була головна проблема з його титульним правлінням. Його ворожнечі не викликали жодного значущого інтересу, оскільки воїн йшов проти тих самих хілів, які Хоган вже кілька разів перемагав. Компанії просто не вистачало людей, щоб протистояти новому чемпіону, і цифри відвідуваності відображали це. Під час правління воїна були побиті Хаку, Ренді Севедж, Містер Перфект, але, повторюсь, це не було цікавим чи популярним. Постійні згадки про Халка не давали йому наповну розкритися як чемпіон, що в подальшому відкинуло його назад в мідкард, а потім взагалі в дабл ю сі дабл ю. вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року воїн зустрівся з сержантом Слоутером на королівській битві. Образ Слоутера в той час був зрадником, який зрадив Америку, приєднавшись до іракського військового генерала Аднана. В контексті війни в Перській затоці це зробило Слоутера одним з найбільш ненависних людей того часу. В самому ж матчі наприкінці втрутилася сенсаційна Шері, коли воїн відхилив попередній запит надати Севіджу ще один шанс на титул. Її втручання врешті-решт призвело до підступної атаки Ренді, коли той вдарив воїна по голові металевим скіпетром і дозволив Слоутеру утримати воїна та виграти титул.
Правління ж Слоутера не було довгим, оскільки цілком очевидно, що він був перехідним чемпіоном, який просто тримав титул для Халка Хогана до Реслманії, котрий, до речі, на тій королівській битві виграв її і відразу вступив у ворожнечу з сержантом, яка в подальшому завершилась матчем на Реслманії. Причому, що цікаво, у документальному фільмі «Справжня історія Реслманії» Слоутер розповів історію про те, що Hulk Hogan власноруч обрав його як людину, з якою він хотів ворогувати до найближчої головної події. Хоча першочергово суперником Халка повинен стати буксир, його екранно один з найкращих друзів. Попри це, градус ненависті до Слоутера був високим. Якщо знову ж звертатись до документального фільму, то тодішній чемпіон wwf отримував особисті погрози собі та своїй родині, коли готувався до матчу на WrestleMania сім. Слоутер навіть припустив, що загрози сприяли зміні місця проведення головної події в реслінгу і уникненню подальшого посилення температури щодо його персонажа, котрий попри це за кадром спалив американський прапор і футболку Халка. Тим часом популярна теорія, висунута Дейвом Мельцером, вказує на те, що продаж квитків йшов повільно, а проведення заходу на скромнішій арені було більш підходящим місцем. І лише тому меморіальна спортивна арена в Лос-Анджелесі змінила меморіальний колізей Лос-Анджелеса. Тоді, двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, сержант і програв титул Хогану. Після матчу Халк підняв американський прапор, розпочавши свій третій вояж як головного чемпіона федерації. Після виграшу Хоган знову переміг Слоутера в матч реванші на ю кей Rampage, і далі на головну сцену виходить Рік Флеєр, колишній чемпіон світу ен дабл ю ей у важкій вазі, який восени прибув до wwf. Він кинув виклик Халку, але відповідь не отримав, оскільки той був заклопотаний небезпекою з боку мерця. Їхній сюжет був насправді досить інтригуючим, оскільки це була битва титанів, битва супергероя та надприроднього. На серії виживання тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в головній події їхнє суперництво достигло апогею. Тоді в матчі за головний титул мертвець більшу частину домінував, але ближче до кінця з'явився Рік Флеєр. Далі Хогана відволік Пол Берер, і мертвець скористався перевагою і підняв Хогана, щоб провести Томстоун на стілець, котрий люб'язно закинув на ринг дитя природи. Після цього мертвець двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року офіційно став вперше головним чемпіоном федерації. Але за лаштунками було неспокійно. Як тільки мертвець провів свій фінішер, Хоган прошепотів: «Ой, ти мене дістав, брате», що означало, що мертвець нашкодив його шиї. Марку Келловею на той момент було двадцять чотири роки, і, за словами самого чоловіка, він був спустошений тим, що поламав дійну корову компанії. Однак після бою новий чемпіон побачив запис, зрозумів, що сталося, і пішов протистояти Хогану. Келловей сказав Халку, що той збрехав про свою травму, заявивши, що він дивився запис, і його шия була в безпеці до кінця.
У відповідь Халк придумав безглузде виправдання про те, що його шия була затиснута через те, що мертвець надто щільно обхопив його голову колінами, і це призвело до травми. Келлоуей не став загострювати проблему далі, але дізнався, ким насправді був Хоган. Після виграшу титулу в доволі суперечливому матчі через шість днів, а саме третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на шоу цього вівторку в Техасі, відбувся матч-реванш між ними, де мертвець програв титул Хогану. Цей бій проходив по тим же стандартам, як і їхній попередній. Коли Рік Флеєр втрутився, екранний президент wwf Джек Танні був нокаутований, Hulk hogan викинув попіл з урни мерця обличчя Тейкера заради дешевої перемоги. Однак існує доволі поширена думка, що причиною того, що Марк програв титул, було покарання за травму Хогана. Так чи ні, перший рейн мерця як головного чемпіона був розбитий авторитетом зірки дев'яностих, що безсумнівно прикро. Попри це, Хоган не протримав чемпіонство довго. Через усі суперечки та махінації навколо головного титулу Джек Тані оголосив чемпіонство вакантним. Також було вирішено, що нового чемпіона wwf буде визначено під час королівської битви дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та, до того ж, в самому одноіменному матчі. Хоган зайняв двадцять шосте місце, але не зміг отримати чемпіонство, оскільки його вибив його друг Сід Джастіс. У свою чергу, Хоган допоміг усунути Сіда, залишивши Флеєра, який вступив в матч як третій учасник, переможцем та новим головним чемпіоном wwf. Це зробило його лише другою людиною, яка виграла чемпіонство світу у важкій вазі ен дабл ю ей та wwf після свого колеги Баді Роджерса. Пізніше він сказав, зі сльозою на очах, це найкращий момент у моєму житті. Після виграшу титулу у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Флеєр зустрівся з інтерконтинентальним чемпіоном Родді Пайпером у серії безрезультативних матчів за титул проти титулу. Далі готувався великий матч Флеєра проти Хогана, найкращий матч мрії для шанувальників реслінгу на той час. Однак плани були вирішено змінити. wwf піддався розслідуванню щодо стероїдів, а Hulk hogan, в свою чергу, виставив компанію в небажаному стилі, збрехавши на громадському телебаченні на шоу в Арсеніо Холі в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Хоган збрехав про те, що не приймає стероїди, що призвело до подальших розслідувань щодо зловживання ними в wwf і призвело до повної експертизи компанії в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках. Компанія не могла ризикнути тим, щоб присвоїти титул Хогану, оскільки він бавився з ідеєю відійти від центру уваги, щоб шукати інші можливості, тоді як деякі припускали, що він сподівався не дозволити вогню стати більшим. Після того, як запропонований матч Хогана та Флеєра було скасовано, плани на Реслманію змінилися. Халка поставили проти Сіда Джастіса, а з пошуком суперника для Флеєра було важко.
Не було явних претендентів, гідних головної події WrestleMania, оскільки W W F нещодавно завершила серію матчів з Ріком Флеєром та Роді Пайпером. Тому вони запропонували Ренді Севеджу протистояти дитю природи. Севедж був обраний, щоб виграти титул з ряду причин, не пов'язаних з рішенням у справі Хогана проти Флеєра. W W F звільнив Ренді роком раніше на WrestleMania сім і поставив його коментатором, щоб той залишався на екрані. Посада, у якій Севідж був дуже хороший, але йому не подобалася робота, оскільки він почувався маргіналізованим позаду мікрофону. Ренді любив W W F і особливо Вінса Макмена. Як прихильність до лояльності Севеджа було прийнято рішення дати Ренді титул на найбільшому шоу року в реслінгу. Як тільки було прийнято це рішення, в компанії відразу почали їхнє протистояння, в якому активно була залучена міс Елізабет. Сам же матч п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на WrestleMania вісім був на найвищому рівні. Також він був показовим, що компанія вже відходить від накачаних в бік більш реальних реслерів. На заміну Хогану Андре прийшли Флеєр та Севідж, котрі дали фанатам більше видовища як на ринзі, так і поза ним. Перемогу, до речі, в цьому матчі здобув Ренді Севідж, ставши дворазовим головним чемпіоном. Після WrestleMania вісім все виглядало добре для Севіджа. Він офіційно повернувся на ринг і знову став чемпіоном світу. Однак в реальному житті законний шлюб Севіджа з його менеджером і дружиною Елізабет розпадався, і WrestleMania була б їхньою лебединою піснею. У той час, як Севідж повернувся до роботи постійного реслера, Елізабет не приєдналась до нього, і це врешті-решт призвело до розлучення довгої коханої пари. Звіти про його поведінку та професіоналізм на рингу змінилися. Ренді було б важко без Ліз, і це було очевидно всім, включаючи Вінса Макмена. Тому швидко було прийнято рішення забрати титул у Ренді та тимчасово повернути його Флеєру, доки не буде знайдено відповідного претендента на титул. першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на записі Prime Time Wrestling була анонсована головна подія за чемпіонство W W F Ріка Флеєра проти Ренді Севеджа. Попередньо вони були проінформовані про зміну титулів і отримали інформацію про те, що Ренді програє після втручання Рейзера Рамона та Містера Перфекта. Однак, коли Вінс Макмен спостерігав за лаштунками за матчем, він був дуже засмучений якістю його і наказав реслерам знову вийти на ринг, щоб перезняти матч. Глядачів, звичайно, повідомили, що після завершення матчу буде повторно проведений бій між ними. Другий матч, зрештою, вийшов у випуск Prime Time чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, в результаті якого Рік Флеєр повернув собі головне чемпіонство.
Оскільки Дитя природи був перехідним чемпіоном, потрібно було шукати того, до кого можна було покластися. І ця людина знайшлась. Тоді Брет Харт в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, відокремившись від заснування Хартів, показував захоплюючі матчі, майже відразу виграв інтерконтинентальний титул, турнір Король Рингу. Його популярність зростала, він не був замішаний в конфліктах, тому компанія вирішила дати титул саме канадцю. В понеділок Брет мав вилетіти до Саскатуну, Канада. За його словами, він мав спочатку виступати в командному матчі з британським бульдогом проти Ренді Севеджа та Останнього воїна. Однак під час розмови з Вінсом Макменом він подумав, що його звільняють, поки не почув від боса, що цього вечора йому хочуть дати головний титул. І ось дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, майже за двадцять шість хвилин, в рідних стінах свого батька, Брет Харт стає новим головним чемпіоном, без анонсів чи будь-якої підготовки. В своєму післяматчевому інтерв'ю він назвав себе найкращим, що є, найкращим, що було, найкращим, що коли-небудь буде. Що в подальшому він і буде показувати, та не один раз.